Ми матері, жінки, сестри наших військовослужбовців, які були призвані на захист нашої вітчизни, нашої рідної неньки України. З болю в серці звертаємося до виконуючого обов'язки президента Турчинова, до всіх міністерств, до всіх небайдужих людей. Згляньтесь на нас, поможіть, це наша біда, забрали наших дітей. Вони пішли з гордо піднятими головами, не відмовлялися, вони перенесли всі умови. Спали вони, ви всі добре знаєте, на підлозі, в полі. Вони отримали зброю, не мають вони бронежилетів, але наші діти всі 90 днів захищали. Тому ми звертаємося, просимо, будь ласка, діти виснажені, хворі. Поверніть їх до родин, поверніть їх в сім'ї. Ми всі з сільської місцевості. Замініть їх. Вони передихнуть. Хлопці люблять свою країну, але вони виснажені. Вони наберуться знову сил і вони знову стануть в ряди. Тільки дайте їм, будь ласка, передихнуть. Дайте їм побачити свої родини, жінок, матерів, дітей.
Я Пасюк Валентина Дем'янівна. У мене троє маленьких дітей, дошкільнята. Забрали мого чоловіка. У нас в селі немає дитячого садочка. Як мені далі жити? Я прошу, щоб вернули мого чоловіка додому.